Всім привіт, сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Сьогодні ми будемо будувати хмарочос, але перед тим хочу показати, що я зробив за кадром. За кадром я зробив, в принципі, небагато чогось. Як ви бачите, я просто поміняв трішечки фонтан, перемістив трошки мост, тобто він був, якщо не помиляюсь, на три блока. Я просто на три блока його змістив, і я зробив, трошки поміняв скамейки, просто, так сказати, зробив, можна сказати, демонтаж. І ось аналогічно я зробив ось там, тільки там замість е, яхти я тут зробив типу літак. Правда, на літак, якщо чесно, це не сильно похоже, але в принципі всередині це похоже сто відсотків на літак. Дивіться, ось такі ось тут є, типу, штемки. Я тут, ну да, я, конечно, провтикав в тому, що він на воді стоїть, але це все так продумано, понимаєте? Ну, вообще, якщо чесно, він виглядає на якийсь вагон <laughs> со, со сторони. Та ладно, в принципі, це може є ізюмінка. Я думаю, через випуск один два уже ось тут, уже ми повністю набережну заповнили. Да. Тоді що? А, кстати, ще я карту оновив. Ну, я, кстати, оновив. Я її перестроїв, бо я щось тільки зараз замітив, що карти у нас немає. Не знаю, звісно, куди ділись карта, але ось я ось так от оновив карти, ось як можна виглядати. Бачите, тут у нас є всі ці ось тех, темки, яхта, літак, ось тут хмарочоси. Два хмарочоси, кстати, білих, що білих, то що там наверху сніг, а я його забирати не буду. Да. Кстати, що по поводу снігу, то я не знаю. Я не буду нічого виправляти, напевно, хай так і буде. Ну, в общем, все, давайте тоді починаємо. Приступаємо до роботи, можна так сказати. Давайте для початку побудуємо, значить, у нас ліфт. Да, побудуємо ліфт. І потім треба буде побудувати потолок. Хоча взагалі спочатку треба було б побудувати підлогу. Підлога у нас буде із берези. Це взагалі буде легкий поверх, не буде важкий, тому ось починаємо будувати. Не знаю, наверное, обріжу, бо, якщо чесно, мені немає поки що про що говорити. Я не знаю, коли це відео вийде, тому що я хочу, в мене в планах зробити аж до десятого поверха в цьому відео. Просто я записую його якби сьогодні. Я не думаю, що воно сьогодні вийде, тому що я сьогодні не встигну просто зробити ці десять поверхів. Думаю, максимум десь п'ять я встигну. Та навіть якщо встигну, то змонтувати я не зможу. Тому відео вийде, скоріш за все, в п'ятницю або в суботу. Да. Субота, виходить, якого числа? П'ятниця це у нас сьоме листопада, а субота це восьме. Тобто приблизно в ці дати вона вийде. Просто в четвер вона точно не вийде, тому що завтра я можу дострою, але завтра я монтувати так точно не буду. Ось що по планах, коли вийде це відео. Все, я добудував, тепер можна будувати, значить, ліфт. Ліфт у нас взагалі виглядає прикольно, ну, я думаю, краще, ніж в тому хмарочосі, тому що там він виглядає... Взагалі там ліфт, він от, от як тут, тільки він там уже встроєний, можна сказати. Він там по боках нічого не вводиться, як тут. Ну, я не знаю, це плюс чи це мінус.
Але, в принципі, немає різниці. Так, який у нас потолок? Потолок у нас буде, по-моєму, з білого бетону. Так, сюди фонарик, тут три блоки, правильно? А, ну три блока так і, в принципі, і должно бути. В общем, наскільки я зрозумів, це відео вийде точно, ну, не сьогодні. Зараз на момент, коли я його записую, зараз середа. Да, відео вийде не сьогодні, тож навіть якщо я зніму там десять поверхів, що мало ймовірно, то монтувати я його точно не буду. Так, ось таким чином ми робимо ліфт. Ось тут ставимо, ой, не то, ось тут ставимо блок. Та блін, ось тут ставимо блок. Так, проводимо. І що, по-моєму, все. Чи ще щось робити? А, треба ще взяти ці. Поставити. А, блін. А тут щось не то. А тут я щось напутав. Ага, я поняв цей прикол. Короче, капець. Я не про... Я... Я ж казав, що ліфт виглядає якийсь малий. Він реально неправильно построєний. Оці плити, вони ма... Капець. Тільки не кажіть, що щас прийдеться перестраювати. Так, все, пройшло, в принципі, небагато часу, я вже виправив помилку, як на цьому поверсі, як на тому, просто зрозуміли, типа, ось ці плити, вони должны бути, как би, в ліфті. Якби ось воно було б на один блок менше, нам би просто не було куди їх ставити. А так, все нормально. Да. Тоді що робимо? Е, кстати, я на першому поверсі все трошечки поміняв, я зробив ось цей... Ой, <laughs> вилетів просто. Зробив цей камін кирпичний аж до кінця. Я не знаю, по-моєму, даже якось краще стало виглядати. Я не знаю, тут якось темно, хоча освітлення тут, не знаю, нормально. Тут нормально освітлення, але все одно якось темно. Але ладно, в общем, давайте тоді, що буду робити? Давайте зробимо тоді потолок. Потолок у нас має бути десь ось тут. Давайте я тоді обведу спочатку, а потім вже почну робити. Так, ось так от, і все. Супер! Обвели, і тепер можна робити. Так, кстати, я хотів запитати, ви взагалі замітили, що покращивсь, покращилась якість відео? Якщо раніше там був поганий звук, то зараз звук більш-менш нормальний. Менше шуму на фоні. Того, що я навчився нормально, можна сказати, монтувати. Просто з кожного дня, як я монтую, я все більше і більше познаю. Просто все налаштовано так, що чим більше ти щось робиш, тим краще ти цьому учишся. Тобто, наприклад, я монтую вже активно, можна сказати, десь місяць. Ось за місяць, я думаю, кардинальні, кардинальні є зміни щодо в плані мого монтажу. І це, в принципі, нормально. Я не можу сказати, що в мене прям все ідеально. Ні, звісно, ідеального немає, але я думаю, що взагалі Уже краще, я так думаю. Ладно, що ми робимо? Коротше, я навіть забув сказати, що ми взагалі робимо. Зараз я будую потолок, після того ми будемо робити другий етаж. Що буде на другому етажі? На другому етажі у нас буде, кстати, як і там, на другому етажі у нас буде склад. Да. Ну, якщо, в принципі, ми вже почали говорити цю тему, то на третьому етажі у нас буде, кстати, тір. Там, по-моєму, на третьому коти, а тут у нас буде тір. На четвертому у нас буде майстерня. Так само, як і там, бо там майстерня взагалі високо, дуже високо. Кстати, я даже сейчас, наверное, напевно, не побачу. Настільки високий хмарочос, капець. Тобто, якщо там у нас буде майстерня, вона буде на четвертому поверсі, коли там вона взагалі десь на шістнадцятому, напевно. Е, ну і ще, що буде ще? Це буде четвертий поверх. На п'ятому поверсі у нас буде, по-моєму, оружейня. По-моєму, як і там. Ні, у нас там оружейня якраз таки на... А, може, кстати, на п'ятому, я не знаю. Ну, на шостому поверсі у нас буде бібліотека, на сьомому поверсі кафе, а на восьмому, дев'ятому, десятому це буде один поверх. Там будуть... А, я не буду говорити, не буду спойлерити, но це буде три етажа будуть в одному, і там буде, кстати, дуже прикольно. Я вже розкажу, що там буде, коли побудуємо поверхи до нього, тобто остальні там сім поверхів. Ось приблизно плани. Так, у нас чуть-чуть прямо осталось тут добудувати, і ми вже почнемо будувати майстерню. Надо буде зараз її, звісно же... А, це не майстерня, це склад. Зараз просто треба буде її підписати. Давайте я підпишу тоді. Е, у нас, у мене є якраз таблички, підпишу. Який там порядок? Ага. А, кстати, я не підписав. Ну, давайте тоді тут почнемо. Перший... Ага, поняв. Перший пове... Перший поверх. Хол. Далі другий поверх. Підписуємо. Давай. Ой, не туда. Ай, блин, дверь сломал, капец. А в смысле, як так? Капец, тут вообще щось запутано. Давайте другий поверх. Склад. Все, яким чином ми робимо склад? Поки я, якщо чесно, це ще не придумав, скоріше за все, якось... Ось. Ні-ні, не так. Ось так от. Ось так от до кінця. З цієї сторони по два. І з цієї сторони... А, і з цієї сторони, кстати, теж виходить. Ось так от. І тепер відступаємо тут три блока. І робимо так просто по периметру. А потім, коли я вже поставлю ці палки, покажу, що будемо робити далі. Так, коротше, все, я зробив оці всі палки. І що робимо далі? Тепер, по-перше, треба над кожним поставити освітлення, а далі я вже, щоб тоді за кадром зробити, бо в мене там часу мало залишається. Хвилини три. Ой, що я тут поставив? Плиту. А потім, щоб уже А потім треба буде просто поставити сундуки і на сундуки поставити. Ну, коротше, просто розставити сундуки. Вот. То есть, в принципі, вона майже така сама, як і в тому хмарочосі, просто. Ну, я не можу сказати, що майже така сама, но тут просто будуть типу сундуки. Все, і ось так от у нас другий поверх також буде зроблений. Все, друзі, склад я зробив, значить, другий поверх у нас готовий, ось так от він виглядає, кстати. На, ні, другий поверх, в принципі, виглядає нормально. По-моєму, красивіше, ніж цей, тому що він якось той, він якось такий закритий, а цей більш-менш прикольніше виглядає. Дивіться просто, які у нас взгляди на набережну нашу. Так, ну то що, тоді робимо третій поверх. А, хоч... ні, ладно, давайте не будемо зараз робити третій поверх. Просто хочу поділитися планами, що я буду робити далі. Далі, після того, як я побудую хмарочос, скоріше за все, ми будемо займ... е, робити продовження площі. Саме площі, а не набережної. Тож, то у нас буде площа. Ось набережна — це у нас оцей якорь. Ось ця набережна площа, це як би усе остальне. Скоріше за все, почнемо з цієї сторони. Побудуємо тут, ну, продовжимо це туди, побудуємо парковку. І ще ми побудуємо підводний город. Ось так от, це можна сказати, я став спойлер. Потім будемо будувати цю частину, там я вже не буду спойлерити, бо там буде просто такі масштаби, що я не знаю, даже в мене в голові не укладається. А потім будемо робити ось тут. Е, що ми тут будемо робити? Тут будемо робити е, мерію, да, тут будемо робити мерію. А вже після мерії там теж багато чого будемо робити. Тобто, в принципі, у мене є приблизно плани, якщо ви думаєте, що... Кстати, якщо ви думаєте, що це, що я розказав, це буде все місто, то взагалі ви глибоко помиляєтесь, місто буде набагато більше. Але ладно, дивіться, нам щось треба зробити, получається, пол. А, ні, не такий, не такий. У нас зробити пол. Ось, блін, ось такий. Ось так от. Ага, ось так от. Ось так от і ось так. Все, поняв. Робимо тоді пол. Для вас я, звісно ж, все подріжу. Так, друзі, все, я вже зробив і підлогу, і потолок, даже вже ліфт оформив. Єдине, що два... Ой, єдине, що давайте тільки ми підпишемо його. Давайте ось третій поверх. Це у нас тір. Чого тір? Я не знаю, я, по-моєму, об'ясняв чи ні, але у нас тут буде тір. Давайте просто, що ми для нього зробимо? Беремо, значить, дуби акації, ось вони. І побудуємо типу перегородки, наверно. Щось типу того, ще оце нам знадобиться. Як ми будемо будувати, зараз я щось придумаю. Нам треба просто зробити якусь типу перегородку. Ось якось ось так от. По-моєму, нормально, да? І ось так от ми його продовжимо. І ось тут робимо так.
Нормально, кстати. Ну, тоді вже наверху теж робимо. І ось тут. Все. Ага. Ну, получається ось так от. Сто... Да ладно, давайте тоді з цієї сторони зробимо так само. Вообще буде трошечки важко будувати тір, того що ідей ноль. Ідей у мене просто немає, тому. Тому да, тому буде важко, але нічого страшного. Там на скільки блоків було? три или чотири? чотири, чотири. Став, ой, став тоді ще оце сюди, це і це. Ага, ось так от. Получається все. Ну і просто остається тут перегородку зробити. Але ми зараз її робити не будемо, тому що що ми зробимо? По-перше, нам треба світло зробити, тому що світла взагалі немає. Як ви зрозуміли, я вирішив вже зразу по всьому зробити периметру світло, щоб, так сказати, не мелочитися. Правда, я не знаю, чи воно буде підходить нам, але ладно, нічого страшного. Тоді що робимо зараз? Зараз нам давайте спочатку зробимо три мішені, нам треба зробити. Як вони будуть виглядати? Кстати, а як їх робити, я поки що чесно не знаю. Треба просто зробити так, що коли ти на них попадаєш, щоб світилось, е, світилась лампа. Де у нас лампа? Ось о, лампа. Если я ось так от сделаю сейчас, дивись, ось условно ось так от, ось так от, і лампу. І возьму тепер лук. Воно буде стріляти? Чи не буде? Сейчас подивимося. О, засвітилось! Работає. Тоді ми вместо цього ставимо щось типа якогось бревна. Ось бревно акації візьмемо. І ставимо тоді його ось сюди. І ось якось так от, типу. Ні, не то, можна ж інше взяти. Щас, секунду. У нас акація десь тут. Ага, ось все. Ура. Є. І просто так ось ставимо. Все, ребят, готово. Тоді ми зробимо тут скільки? Тут два блоки відступили. Тоді тут вступаємо два. Ось мішень і її. Все, готово. Тоді ми ось тут тоді робимо відстань. І ось тут. І все. І отак от просто зверху робимо. Ага, і тут ми ставимо ось такі тємки, щоб потім там, типу, стрілу забирати. Ось так от, ось так от. Все, готово, супер. Просто з цієї сторони тоді робимо так само. Е, значить, мішень у нас ось так от. Скільки там блока отпуст... Два блока чи скільки?
От звідси. Ну да, считай два блока. Можна ще считать, що один, але ладно. То есть просто аналогічно робимо і тут. А, я, з- блін, тут у нас же узор, точно. Я забув. Так, ось так от. Ставимо тоді сюди, сюди, сюди і. Ой. І сюди. Все, тоді відступаємо ось тут два блоки і робимо тут все те саме. Раз, два, три, чотири. Все. Просто продовжаємо. І все. Ставимо блок і продовжуємо його до кінця. І по ідеї воно готово. По ідеї. Ну, получается, да. Да, блін, вообще дуже легкий этаж. Єдине, що нам просто треба поставити сундучки. Давайте сюди поставимо. Сундучки. Нет, чуть якось треба пряміше поставити. Сундуки ставимо. Так, два блока. І два блока тут. І в сундуки треба буде поставити луки. Ладно, я сейчас... Я, наверное, за кадром це зроблю, то що мені часу це все розставлять. У нас там і так часу, наверное, не осталось. Тому що, в принципі, ми третій этаж зробили, будемо робити четвертий этаж уже далі. Що у нас на четвертому поверсі? Що буде на четвертому поверсі? По-моєму, майстерня. Тому от, зараз будемо робити майстерню.
Коротше, зараз монтую відео, бачу, відео вже йде майже сімнадцять хвилин, а при этом я зробив тільки два поверха, а мені ще, ще треба там набагато більше поверхів робити. Я думаю, ну блін, ну куди ще більше, це що, відео час буде йти? Тому я вирішив вже не записувати далі відео, а виставити це як є. А далі вже вийде завтра, виходить, нове відео, або завтра, або післязавтра, в якому я вже побудую ці поверха до десятого, може навіть більше, але, наверно, да, скоріше все до десятого. Тому, якщо, звісно, хтось <laughs> хотів побачити вже повністю, то вибачайте. Але ні, та й тим більше, блін, краще вже два відео там через день, чим одне відео там спустя три дня. Тому всім дякую за перегляд, всім удачі та всім пока.